Однією з причин складної демографічної ситуації в Україні, на думку лікарів, є не лише нестабільний матеріальний стан у родинах, а й погіршення жіночого репродуктивного здоров'я. При цьому велика кількість пологів проходить з ускладненнями. Ризик народження дітей з патологіями зростає. А таким діагнозом, як безпліддя, взагалі сьогодні нікого не здивуєш. Така ситуація, за словами лікаря-гінеколога медико-діагностичного центру АРС Ольги Міщенко, є результатом як несприятливих екологічних умов в нашому регіоні, так і несвоєчасного звернення до фахівців.
Конечно, в первую очередь это наблюдение гинеколога. Ежегодно нужно проходить гинекологический осмотр со взятием всех анализов выделений, цитологического исследования. Обязательно женщина должна проходить маммографию. Это как на этапе раннего выявления онкопатологии молочной железы, так и для профилактики этой всей патологии.
Як зазначила Ольга Міщенко, для правильного та своєчасного встановлення діагнозу при різноманітних захворюваннях та передпухлинних і пухлинних новоутвореннях жіночих статевих органів важливим є цитологічний метод обстеження. І цей метод, за словами нашої співрозмовниці, має ряд переваг. Він простий, інформативний, нетравматичний і, що найголовніше, високоефективний.
Цитологическое исследование – это взятие мазочка на так называемые онкоклеточки. То есть, если доступным языком для наших женщин рассказывать, это именно определение онкопатологии. Бывает так, что онкопатология протекает бессимптомно, к сожалению, и выявление на ранней стадии онкопатологии – это задача любого акушер-гинеколога. Поэтому, даже если нет жалоб, женщина должна ежегодно посещать гинеколога с взятием этих мазков.
Не оминула наша співрозмовниця й тему боротьби із захворюваністю на рак молочної залози, розробки нових заходів для його профілактики, ранньої діагностики та лікування. Єдиний реальний шлях перемоги над пухлиною – виявлення її на ранніх стадіях і своєчасний початок лікування. За дотримання цих умов більшість пацієнток успішно виліковуються. Найпоширенішим же методом обстеження молочної залози в усьому світі є рентгенівська мамографія.
Значит, маммография – это, как я уже сказала, рентген-снимок молочных желез. Это золотой стандарт диагностики рака молочной железы. И маммографию должна проходить каждая женщина старше 40 лет. То есть до 40 лет мы делаем УЗИ исследование молочных желез, это как более мягкий и безопасный метод. Но маммография, она более точная как метод, потому что Уже видны маленькие размером опухоли, то есть до 3-5 миллиметров уже это все видно, то есть как бы доклиническая стадия рака, да, потому что, как правило, уже у нас в нашей стране встречаются запущенные стадии, когда уже женщина пальпирует у себя образование, да, то есть на этом этапе как бы уже считается поздно, позднее выявление рака и, естественно, выживаемость ниже. Что самое, мы боремся за продолжительность жизни наших людей. И по протоколу каждая женщина старше 40 ежегодно должна проходить маммографию. Маммография проводится, я знаю, в Кременчуге, в медсанчасти нефтеперерабатывающего завода, нефтехимика, и по записи. Она должна проводиться в первой фазе менструального цикла.
Сьогодні надзвичайно актуальними стають новітні методики обстеження і лікування гінекологічних захворювань. Таким є і метод кольпоскопії. До послуг пацієнтів медико-діагностичного центру АРС сучасний діагностичний прилад кольпоскоп, призначений для діагностування різних патологічних станів, які неозброєним оком не видно. На завершення ж нашої розмови фахівець надала поради, які допоможуть зберегти репродуктивне здоров'я. Серед основних – обов'язково регулярне медичне обстеження. Ну і, звичайно, правильний та обґрунтований вибір гінеколога. Це, мабуть, найважливіше питання для жінки. Саме від кваліфікації фахівця, від його досвіду і розуміння жіночих проблем і залежить здоров'я жінки.